Всім привіт! У цьому відео донька акторки театру і кіно Ади Роговцевої повідомила про проблеми зі здоров'ям 87-річної мами. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ада Роговцева, прима українського театру і кіно. Жінка, яка своїм талантом і харизмою підкорила не одну сцену та завоювала мільйони сердець. І, незважаючи на вік, продовжує це робити з тією ж енергією і любов'ю. Ада Роговцева народилася 16 липня 1937 року у місті Глухів Сумської області. Її батько Микола Роговцев працював у НКВС, а мати Ганна Зайковська мала освіту агронома. Ада була другою дитиною в сім'ї. Біографія Ади Роговцевої ніколи не була простою. Коли дівчинці виповнилося 4 роки, почалася Друга світова війна. На той час родина через роботу батька жила в Одесі. З початком війни вони повернулися до Глухова. Батько в цей період служив в особистій охороні Микити Хрущова. Після закінчення війни їм виділили невелику квартиру в Києві. Дитинство і юність майбутньої акторки були складними. Сім'я ніколи не мала достатньо грошей. Через деякий час сім'я переїхала в Полтаву. Цей період вона згадує як приємну подію, оскільки житло там було кращим, а їжі більше. Однак у матері почалися проблеми зі здоров'ям, через що дочці довелося брати на себе багато обов'язків. Незважаючи на це, в школі Ада навчалася дуже добре і мала успіхи. У Ади було двоє братів, проте обидва вибрали сумнівний шлях у житті – пияцтво і крадіжки. Вже досягши успіху, довгий час сестра допомагала їм грошима, але їх завжди не вистачало. Через свій спосіб життя обидва брати досить рано померли. Після закінчення школи Ада Роговцева вступила до Київського національного інституту імені Карпенка-Карого, який очолював відомий на той час актор Степанков Костянтин Петрович. Після закінчення навчання в театральному інституті Аду Роговцеву одразу запросили до Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки в Києві. Вона швидко завоювала сцену і серця глядачів своєю грою. Вже в 1959 році вона зіграла головні ролі в трьох виставах театру «Юність Полі Вихрової», «Товариші романтики» та «Машенька». Першим кінематографічним досвідом Ади Роговцевої стала роль у фільмі «Кривавий світанок», де вона виконала другорядну роль. Протягом наступних 15 років кіно не було головним у житті молодої акторки. Проте в 1970 році вона стала справжньою зіркою в Радянському Союзі після участі в драмі «Салют, Марія». Фільм здобув надзвичайну популярність, зібравши аудиторію в 17 мільйонів глядачів, які визнали її найкращою актрисою. Після цього вона все частіше з'являється в кіно в головних ролях, постійно здобуваючи нових прихильників.
Ада Роговцева дебютувала на театральній сцені ще під час студентських років, а її талант відразу помітили викладачі. Свої перші значні ролі вона зіграла в Київському національному академічному театрі імені Лесі Українки, де почала працювати в 1959 році. Завдяки її вмінню глибоко вживатися в роль, вона швидко стала отримувати головні ролі, що робила кожну виставу особливою. Серед знакових для неї вистав «Варшавська мелодія», «Сподіватися», «Як важливо бути серйозним», «Вишневий сад», «Священні чудовиська», «Дама без камелій». Молодий талант був швидко помічений, і вже у 23 роки Ада Роговцева стала заслуженою артисткою УРСР. Вона працювала в театрі імені Лесі Українки близько 35 років, після чого продовжила співпрацювати з іншими театрами, а також гастролювала з концертними програмами та камерними театрами. У своїх інтерв'ю Ада Роговцева з теплотою згадує роботу з багатьма театральними режисерами, серед яких особливо виділяє Едуарда Митницького, Романа Віктюка, Андрія Жолдака, Віталія Малахова та Катю Степанкову. За її словами, саме з ними їй завжди було легко втілити образи своїх героїнь. Акторка 4 рази була відзначена премією «Київська пектораль» за значний внесок у театральне мистецтво. Ада Роговцева розвиває український театр не лише як виконавиця ролей, але й як наставниця для молодого покоління акторів. Вона є викладачкою Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого та Київського національного університету культури та мистецтв. В кінематографі Роговцева дебютувала у 1956 році з фільмом «Кривавий світанок», екранізація повісті Михайла Коцюбинського «Фата Моргана». Вона виконала роль Гафійки, коханої головного героя. Хоча роль була другорядною, саме цей фільм став початком її кінокар'єри. Справжню славу Аді Роговцевій приніс фільм «Салют, Марія» та «Лісова пісня». Ці ролі зробили її однією з найвідоміших зірок радянського кіно та закріпили за нею статус однієї з найталановитіших актрис свого покоління. Відтоді її кінокар'єра тільки набирала обертів. Загалом акторка зіграла у понад 50 кінострічках та серіалах. Серед найуспішніших фільмів за її участі можна назвати «Кам'яний господар», «Приборкання вогню», «Овід», «Було у батька три сина», «Дев'ять життів Нестора Махна», «Тарас Бульба», «Обручка з рубіном», «Вітер зі сходу» та «Віддана». Кінодоробок Ади Роговцевої вражає і недаремно вважають важливою частиною історії українського кінематографа. За значний внесок у розвиток українського кіно її відзначили двома преміями «Золота дзига» і «Золотий дюк». Окрім вдалої професійної кар'єри, актриса й мала особисте життя. Ада Роговцева познайомилася з майбутнім чоловіком, викладачем Костянтином Степанковим під час навчання в театральному інституті.
Історія їхнього кохання була не без драматизму. В харизматичного одруженого викладача були закохані багато студенток. Та й сама Ада Роговцева в молодості була дуже красивою і талановитою. Однак почуття виявилися взаємними і сильними. Спочатку вони приховували свої стосунки, щоб не втратити місце в інституті. Коли Ада завершила навчання, Степанков на той час розлучений одружився на ній. Перші трудності в їхньому житті розпочалися практично одразу. Спочатку не вся сім'я дівчини прийняла її обранця через вік, розлучення і зловживання алкоголем. Згодом чоловік Ади Роговцевої захворів на туберкульоз. У своїх спогадах акторка згадує, що тоді в неї не було багато підтримки, деякі друзі відвернулися від них. Складним виявилося і сімейне життя. Проблеми були в алкоголі, яким зловживав чоловік, і його періодичній зрадах. Але любов Ади до чоловіка була більшою за ці негаразди, і їхній шлюб тривав 46 років, до самої смерті Костянтина у 2004 році. Ада Роговцева присвятила коханому чоловікові книгу «Мій Костя». У шлюбі Ади і Костянтина було двоє дітей. Син теж Костянтин народився через 3 роки після одруження, а дочка Катерина через 10. Обоє дітей пішли стопами батьків і обрали професії, пов'язані з театром і кіно. Костянтин став актором і режисером, але, на жаль, помер у 2012 році від невиліковної хвороби. Донька Катерина спочатку була акторкою, а згодом перейшла в режисуру. Сьогодні практично всі вистави, в яких бере участь актриса, це робота її дочки. Ада Роговцева має 3 онуків. Одна з них, Дар'я Степанкова, також обрала сцену як своє майбутнє. Одним з найбільших ударів для Роговцевої стала смерть чоловіка, а через кілька років і сина. У своїх інтерв'ю вона багато розповідає, як ці події майже зламали її. Тільки підтримка сім'ї і рідних дозволила їй рухатися далі. Особливо складно було після смерті сина. На деякий час вона залишила сцену. Пережити важкий час їй допомагала донька Катерина та троє онуків. Однією з форм прийняття стало написання книги спогадів «Свідоцтво про життя» і повернення на сцену. А на днях дочка актриси розповіла про її стан здоров'я зараз. Виявляється, що Ада Роговцева потрапила до лікарні. Про це далі дивіться у сюжеті відео. Донька акторки театру і кіно Ади Роговцевої повідомила про проблеми зі здоров'ям 87-річної мами, яка потрапила до лікарні. Ймовірно, нездужання знаменитості було пов'язано з серцем, адже лікування вона проходила у центрі серця. Однак навіть хворобливість не спинила зірку, і вона вкотре повернулася на сцену. Про це повідомила її донька КатеринаСтепанкова у Фейсбук. Через проблеми зі здоров'ям Аді Роговцевій довелося скасувати дві вистави і пропустити фестиваль поезії «Земля поетів». Цим акторка була не на жарт засмучена.
Сьогодні знов я бачила диво. Мама, Ада Миколаївна. Я дивилася на сцену і вже вкотре не вірила своїм очам, що можливо так опанувати себе попри багато-багато різних чинників. Тиждень тому мама була в лікарні. Було тяжко. Скасування і перенос двох вистав, неможливість відвідати землю поетів, мамін відчай з приводу скасування і абсолютна невпевненість щодо подальших вистав і термінів одужання, зазначила Катерина Степанкова. Майже одразу після одужання Ада Роговцева знову повернулася до свого покликання і продовжила виступати в театрі. Донька зізналася, що здивована її сили волі. Безмежно вдячна Борису Михайловичу Тодурову із Центру серця за те, що вже стільки разів і знову рятуєте і повертаєте на сцену мою маму. Сьогодні в Одесі Ада Миколаївна грала першу після відновлення виїзну виставу «Будьте як вдома», а я стояла за лаштунками і вкотре дивувалася її волі. Її унікальній здатності переламувати себе в сценічній роботі, долати власне знесилля заради служіння. Дякую всій команді «Будьте». Дякую Богові за диво, яке мені пощастило називати мамою, висловилася донька. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.